Доброго ранку, друзі! Слава Ісусу Христу! Вас вітає канал Сільське подвір'я. На вулиці ранок, сьома нуль п'ять. І у нас щось похмарується, але морозець мінус шість пише у телефоні. Ну, не знаю. Може і є шість, але немає ні вітру, дякувати Богові, нічого. Все нормально. Трішки нападало нам сніжку, чуть-чуть. Та й таке. Та й таке. Десь там за хмарами далеко сонечко. Поспостерігаю потім ще. А зараз іду готувати собі сніданок. І в одному й тому самому напрямку. Неділя не неділя, а, до речі, сьогодні неділя, з чим вас вітаю. З чим вас вітаю, з вихідним днем. Всього вам всім найкращого. А я побігла далі.
Доброго ранку, друзі! Доброго ранку, Україна! Доброго ранку, гості, підписники каналу Сільське подвір'я. Рада вас вітати на своєму каналі. Рада кожній вашій підписочці, кожній вподобайці. Слава Ісусу Христу всім, хто розуміє значення цього вітання. Запрошую вас усіх підписатися, поставити вподобаєчку і ходити зі мною на роботу, і господарювати на нашому подвір'ї. А далі буде ще цікавіше, бо почнеться весна і почнеться робота в полі. А сьогодні, а сьогодні я вас вітаю святою неділечкою. І сьогодні я вас вітаю з Днем Єдності. Це, знаєте, навіть би і не згадав, якби не читав новини, якби не заліз у Фейсбук, бо не тільки одним Ютубом єдиним. Так що прочитала, вичитала і з чим вас вітаю.
Як ви бачите, сьогодні знову йду на роботу. Під ногами замерзло. У нас наразі мінус шість. Добре, що болото замерзло, бо позавчора вечором просто на дорозі, вздовж моєю дорогою, просто аж так кусками відліплювалося болото і приліплювалося до капців. Неможливо було йти. А сьогодні клас. Сьогодні, як бачите, транспорту не маю, бо мій транспорт приїхав тільки з дому на фазенду. І я рухаюся в напрямку роботи пішки. Дякую, що ви є. Дякую, що ви зі мною. Підтримуєте мене. Дякую, що ви переживаєте за мене. Далі, як Бог поможе, все буде добре. Будемо разом з вами. Разом з вами будемо відтворювати все у Ютубі, у реальному часі. Поки що, ззаді за мною, усе чорне, ліс чорний, одні сосни зелені. А то все чорне. Ну, зима на вулиці. Ну, якось так. Ой, знайшла я якийсь, друзі, свій старий монопод. Та й думаю, що так, може, буде краще тримати той телефон, як то, що в руках. Чорні верби, чорні дерева, чорна дорога, усьо, усьо чорне. <clears throat> Але добре, що це, я ж кажу, добре, що ця дорога замерзла. Ой, що вам ще розповідати, не знаю. У нас сьогодні ось таке небо, ось такі хмарки. Ну, якби на вівторок у прогнозі погоди пише мінус одинадцять.
Не знаю, побачимо. Так, що я, друзі, вам хочу сказати. Хочу вам щиро висловити дякую, що поки що, що дехто з вас підтримує мене на другому каналі, який назвала я Бабусині Посиденьки. Багато є пропозицій, що в тому каналі виставляти, але я ще не знаю. Може, просто зроблю якусь, якісь посиденьки, такі невеличкі відео, може, якісь вірші, може, якісь пропонували мені ем, якісь релігійні е, статті, е, пропонували мені ще якісь розповіді, якісь, е, ой, як називається, боже, боже, природні якісь розповіді і розповіді про наші навколишні села, про нашу історію. Дуже багато є пропозицій, про що, про що і чим зайняти канал Бабусині Посиденьки. Напишіть, чи це буде правильно і чи це потрібно. Та я думаю, що потрібно, а що не потрібно. Я просто люблю, друзі, щоб ви розуміли. Так, зараз я видряпалася спочатку на свою гору, скажу. Я просто люблю, друзі, спілкуватися з людьми. Багато, багато спілкуватися. Я людина, котра не може мовчати. Я людина освічена. В школі у мене було все чотири п'ять. Так само я закінчила в Тернополі училище.
Майже, можна сказати, на відмінно. В Заліщиках училище теж так само. Закінчила я ще е, курси м, продавця продовольчих, непродовольчих товарів. Теж на відмінно. Так що, друзі, можу з вами поговорити, з вами можу спілкуватися. Тільки ось не знаю, як провести прямий ефір. Ще до того, друзі, не дійшла. Так, друзі, ще два слова, бо дзвонить моя Мар'янка. Я виключила поки що, але я не можу довго її тримати у напрязі, бо вона зараз буде напрягатися, чого я не відповідаю. Зараз буде точно дзвонити до тата. Е, тому всім гарного дня, Божого благословення. Ну і що, друзі, так я вам і не договорила. Бажаю вам гарної днини, бажаю вам Божого благословення. Єднаймося у такий день. Мусимо єднатися докупи так е- скоріше подолаємо цю нечисть. Бережіть себе і своїх рідних. До нових зустрічей в свіжих відео. Заходьте на канал Бабусині Посиденьки. Щось будемо там говорити. Можливо, там зробимо прямий ефір. Ну, ну там треба, щоб набралося трішки підписників. А тут уже можу робити. Але не знаю як. Ну, попробуємо. Щось придумаємо. Всім па-па!